Другий день збирають озимий ячмінь у господарстві з Кропивницького району. Жнива почали на два дні раніше, якщо порівнювати з минулим роком, говорить агрономка Оксана Білякова. Озимий ячмінь посіяли на площі сто десять гектарів.
Порівняно з минулим роком площа на двадцять відсотків трошки зменшена, тому що посіяли яру групу, то за рахунок посіву яру ячменю ми зменшили площу озимого ячменю. На сьогоднішній день урожайність, урожайність у нас складає чотири цілих вісім десятих тонни з, з гектара. В минулому році врожайність ячменю склала три з половиною тонни. За рахунок погодних умов, які склалися позитивні в весняний період. Тобто це опади, це невисока температура, за рахунок чого ячмінь мав непогану продуктивність.
Каже, у господарстві через мобілізацію чоловіків не вистачає механізаторів та водіїв. Хто залишилися, працюють понаднормово.
На жнивій кампанії у нас працює біля двадцяти чоловік. Практично в півтора-в два рази у нас людей набагато менше, ніж в минулому році.
Показує, як у господарстві дбають про пожежну безпеку під час жнив.
сто десять гектар ми розбиваємо на дві половини, щоб кожна половина не була більше, ніж п'ятдесят гектар. Це вимоги пожежної безпеки. При цьому по краях проводимо дискування або відворювання на ширину вісім метрів. На кожному із вуглів ми встановлюємо таблички «Обережно з вогнем».
Збирати озимі почали сорок з трьох з половиною тисяч господарств Кіровоградщини, розповідає керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Зібрано біля тисячі гектарів озимини. В основному це озимий ячмінь збирають, вже почали горох і вже в окремих містах збирають озимий ріпак, там, де він дозрів.
Каже, до початку жнив порахували, у господарствах бракувало двісті працівників різних спеціальностей.
Це механізатори, і агрономи. Частково ця потреба була перекрита службою зайнятості, частково замінили цих працюючих своїми силами.
Агрономка Оксана Білякова каже, якщо не завадять дощі, за день планують закінчити збір озимого ячменю. Почнуть збирати пшеницю. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.